Доброго дня, любі п'ятикласники! Художня література як мистецтво слова. Про що ви дізнаєтеся? Які є види мистецтва? Чому художню літературу вважають мистецтвом слова? Що таке образне слово? Найкращі художні твори оспівують красу світу і людської душі, доброту, щедрість, розум і благородство. У літературі основним засобом створення краси є слово, у музиці – звук, у скульптурі – лінії та форми, у малярстві – фарби. І художня література, і музика, і скульптура, і малярство – це різні види мистецтва. Мистецтво – це творче відображення дійсності за допомогою художніх образів. Які ще види мистецтва вам відомі? Письменники чи письменниці не копіюють наше життя, а через свою творчу уяву та фантазію створюють ніби новий віртуальний світ у художніх образах. Вони творять художню дійсність за законами краси. Мова має надзвичайно велике значення в світі людини. Як без повітря неможливо дихати, так і без мови людина не здатна спілкуватися. Згадайте прекрасні миті свого життя. Бабусину казку, пригодницький мультфільм, захопливу гру на комп'ютері. Усі вони пов'язані зі словом. Через нього ви пізнаєте світ, дістаєте емоційну й естетичну насолоду. Порівняйте два маленькі тексти. Місяця не видно. Він, напевно, за хмарами, але скоро посвітлішає. Де ж блідолиций? Мабуть, сховався за хмарами, проте світанок не за горами. Чи однаковим зображено місяць у текстах? У якому з них ви його сприймаєте як казкового героя? У тексті, що праворуч, він наділений ознаками людини. У нього бліде лице. Він ховається за хмарами, ніби грається в схованки. Тут місяць – художній образ. Який із текстів найбільш емоційний? Звичайно ж, другий, адже в ньому більше слів, ужитих у переносному значенні. Є запитання та відповідь. Унаслідок цього у вашій уяві виникають яскраві образи. Отже, саме в другому тексті більше образних слів. Блідолиций, сховався, світанок, не за горами. Образні слова, на відміну від звичайних, яскравіші, емоційніші, краще вимальовуються в уяві людини. Важко уявити художній твір без образних слів. Вони ніби цеглинки, з яких вибудовано казку чи вірш. Образні слова частіше мають переносне значення – золотий перстень, золота душа, хоча їх можуть уживати й у прямому значенні – фонтан, водограй, лоб, чоло. А ще образності можуть надавати зменшено пестливі або згрубілі суфікси. Кішка – кицюня, Кіт, котяра, іноді й префікси давній, прадавній. Із чого ж почалося словесне мистецтво? З усної народної творчості та літописів. Першим літописам майже 1000 років. Найвідоміший із них – повість минулих літ. Однак фольклор ще давніший. У ньому відтворено первинні уявлення наших далеких предків про світ, козацьку славу і красу людських почуттів. Перше завдання. Образне слово вжито у варіанті А. Повільно читати. Б. Швидко помитий. В. Солов'їні співи. Г. Родовий відмінок. Друге. Установіть відповідність. Третє. Установіть відповідність теж з таблиці. Четверте. З яких слів розпочинається ваш день? П'яте. У яких ситуаціях ви використовуєте образні слова? Шосте. Назвіть улюблений вид мистецтва. Чим він вам сподобався? Сьоме. Назвіть імена відомих вам митців-мисткинь. Восьме. Із чого починалося словесне мистецтво? Дев'яте. Образи яких літературних героїв чи героїнь вам найбільше запам'яталися в початковій школі? Чим саме? Десяте. Які ви знаєте словесні засоби творення образності? Одинадцяте. Чи можна фотографію вважати видом мистецтва? Висловте свої міркування. Оживіть світлину. Опишіть час, місце, звуки міста, погоду, атмосферу, присутність фотографа. 12. Більшість людей зазначає, що набагато цікавіше і приємніше читати художній твір у книжці, а не із цифрового носія, планшета чи електронної книжки. Чому так? Яка ваша думка? Перше. Випишіть у зошит образні слова з улюбленого вірша чи народної пісні. Друге. Прочитайте міф про зоряний віз. Подумайте й розкажіть, який ваш улюблений вид мистецтва? Який раніше прочитаний твір художньої літератури вам найбільше сподобався? Чим саме? Чи вживаєте ви образні слова в побуті? Дякую за увагу! Мирного неба вам над головою, любі українці!